Ліл Вейн, Arctic Monkeys, Патрік Вульф, Digitalism, Beyoncé вже цього місяця порадують своїх фанів новими платівками. Сьогодні у Guten Morgen топ найочікуваніших альбомів червня. I Love You Dude – другий за рахунком студійник Digitalism. Платівка наповнена ритмами танцювальної електронщини. Кожен трек диску має особливе звучання, але при цьому плавно перетікає в інший. Альбом вже сміливо можна назвати невід'ємною частиною танцювального літа 2011. Платівка Lil Wayne The Carter 4 мала вийти у травні, натомість цікавість до альбому репера підігрівається ще й червневою спекою. А збірці, до якої мають увійти спільні композиції з Eminem, Nicki Minaj, Jay-Z, пророкують успіх попередніх видань репера. І хоча Arctic Monkeys виклали для прослуховування свій новий альбом на сайті, все ж Suck It and See є найобговорюванішим релізом літа. Четвертий студійник бенду наповнений ритмами 60-х, 70-х років. Абсолютно відмінний від усіх попередніх робіт команди альбом, а от у який бік зміни вирішувати вам. При вбиванні у Google слова «Луперкалія» система видає вже на один варіант тлумачення більше, адже окрім давньогрецького свята еротики Луперкалія, це назва нової платівки Патріка Вульфа. За словами музиканта, над альбомом йому допомагав працювати дует Groove Armada. До диску увійшли 11 пісень, серед яких The City та Time of My Life – сингли, що стали хітами ще задовго до релізу студійника. Бійонс влаштувала закрите прослуховування нової платівки у Нью-Йорку, відзняла відео на сингл Girls. Все це, аби підігріти цікавість аудиторії перед виходом нової платівки Four. Як стверджує співачка, її голос на альбомах завжди відрізнявся від лайвів, тому цього разу вона намагалась максимально вкласти живе виконання у студійний запис. От така от музика, без якої вже просто не можна уявити літо 2011.